Доброго ранку! Отже, <laughs>
Доброго ранку!
Доброго ранку, друзі!
Доброго раночку, раночку, раночку.
Ранкові курасанки, курасанки, курасаночки.
Тобто ви бачите, що наш словарний запас дуже обмежений, але це поки що лише на привітання. А попереду у нас що? Інтелектуальна розмова на рахунок того, що вранці потрібно не тільки говорити, правильно, а ще і потрібно снідати.
А що?
Сьогодні ми будемо снідати дуже корисною їжею, але поки що у нас є таємниця, яку ми відкрили нещодавно за допомогою Валерія Сара.
я хочу просто запитати, а їстиму що?
Так, найголовніше, що потрібно зазначити про смузі. І про смузі просто фрукти, тому що це перша технологія, яка завезена до нас із Європи. Так що на даний момент ви бачите, що їх не тільки можна пити, а ще й можна їсти, тому що смузі не можна назвати лише напоєм, адже це перетерті фрукти.
В персиках міститься багато мінералів, які потрібні для функціонування мозку.
Це ти які мені?
А мені іноді доводиться їм користуватися.
Лісові ягоди.
Буду вдячний.
Ти вранці п'єш смузі?
Слухай, мені здається, що потрібно пити всім, щоб всі користувалися, правильно?
Угу. Ну, давайте, наливай, Ліночка.
Так, персик, так? Ти обрав персик?
Я обрав персик.
Персик, так персик.
Я знаю, що я зробив вірний вибір.
Персиковий смузі насичений
Шановні,
Будь ласка, Олександр, тост від вас
вітамінами.
оскільки ми все ж таки говоримо про книжки та про смузі, я пропоную випити за здоровий розум. Це іноді дуже важливо.
На здоров'я всім.
За здоровий розум, панове.
Глюкози багато, але вона не шкідлива, адже тут немає жодного граму цукру.
От ви мені скажіть, будь ласка, знавці смузі, ну не дуже зручно буває, отакий от встав зранку і таке літрове з собою тягать.
Особливо, якщо велика радянська енциклопедія також.
За плечима, так, збірник Льва Толстого в кишені.
Вранець не входить, правильно?
Ну, але дивись, якщо ти кудись будеш їхати, наприклад, є, а можеш не лише перелити, а є, наприклад, це ж літр, правильно, якщо я не помиляюсь, а є ще пів літру, є ще 0,33, ти можеш взяти такі ось невеличкі, да, пакунки, запакувати і нормально себе почувати, чи в потязі,
Можеш перелити. Літр. А, 0,33.
Ну що, запрацював мозок, ану говоріть.
чи в тролейбусі.
Я настільки він мене запрацював, що в мене аж постали деякі протиріччя до BBC.
Чесно.
Постали деякі питання. Дивіться, список BBC починається. Перша книга, яку потрібно прочитати, «Володар кілець» Толкієна.
Ой, слухай.
Панове, ну слухайте, я от передивився цей список: Гаррі Поттер, Хобіт, Тес з роду Дербелвілей, Мілмрач, Молитва про Оуена, Злочин і кара. О, єдина книга з знайомою назвою, ну окрім там всіх Гаррі Поттерів, там все таке, Злочин і кара. Нічого іншого, тим більше жодної
Угу.
Тобто пригоди Аліси в країні чудес тебе промайнули.
української книжки тут немає. Не збуджують.
А співаючи в тернику, ой, хто ж його таке не читав?
Автостоп. Автостопом по галактиці.
А маленькі жінки, до речі, я вам теж раджу цю книжку прочитати, тому що вона описує не лише жінок,
А дуже маленьких жінок.
от саме, що вона описує маленьких жінок низького росту, але які вони насправді відчайдушні, які досягли успіху, які
Досягли успіху.
А там...
впевнені в собі, які досягають цілі без питань.
Якщо Говорити про українські книжки, які внесли в цей список? Сашко.
Ой, ти
Ну, мабуть, Кобзаря б обов'язково туди внесли.
знаєш, якщо чесно, мабуть, мій вибір буде досить дивним для вас, але Хвильового «Я романтику». Це єдина книжка з курсу української літератури у школі,
Яка тобі далася?
яку я просто зміг прочитати, так, а вже ж. Ні, насправді, дійсно, це книжка, яка залишила досить глибокий слід. Більшість книжок, все ж таки, ти їх прочитав, вони тобі щось дають, але бувають лише такі якісь певні моменти, коли тебе так як током вдарить. І ось ця книжка була саме такою. Це досить...
Слухайте, а подіяло?
Поперло,
Подіяло?
Ні, попьорла, попьорла.
поперло, от тобі персиковий смузі.
А, бачите, а ми пішли по полуничці. А що потрібно було пити?
Попелюшка, скажи мені, будь ласка, яку б ти книжку внесла до цього списку обов'язково українську?
Персик. Українську. Ой, ось це, ось це. А, слухайте, згадала.
Я ще.
Грушевського я б внесла. Грушевського. І,
А яку
Всього чи
знаєте, із риторичним питанням, ні, ну він же ж написав, чого хочуть українці.
доколе?
Чого?
Друзі, я просто хочу сказати таку штуку, що насправді, коли ми говоримо про українську літературу, ми маємо розуміти, що вона, ну, дійсно актуальна. Ось, наприклад, зараз музей загублених секретів Забужко реально зриває усі, так сказати, вона і стала інтернет-бестселером, її скачують найбільш активно, за гроші, до речі, хочу відмітити.
Ну це зараз, Сашко.
Тому я пропоную не гаяти часу. Всі п'ємо смузі з персиком і гайда читати Забужко.
І гайда.
А вам, друзі, доброго дня і до зустрічі в наступному ефірі.
Скачувати книжки.
Не знаю, як Забужко, а щось інше почитаємо точно. Новини в інтернеті. <laughs> Смачного.